Шановна громадо, з великим сумом повідомляємо, що на Донеччині в населеному пункті Богородичне четвертого червня дві тисячі двадцять другого року загинув наш земляк, старший солдат, стрілець стрілецького відділення сорок першого окремого стрілецького батальйону Сергій Сергійович Яцюта, випускник Сеньківської загальноосвітньої школи, нині Сеньківський ліцей імені Андрія Верхогляда та Д П Т Н З Бориспільський професійний ліцей. До останнього всі ми сподівалися, що Сергій обов'язково знайдеться та повернеться живий. Але, на жаль, він загинув, гідно виконуючи свій військовий обов'язок, обороняючи рідну Україну від збройної агресії російських окупантів. Сергій Яцюта народився та виріс у селі Горобіївка, де промайнули найкращі роки мирного життя, безтурботне щасливе дитинство, батьківська хата, вірні друзі, безліч приємних спогадів, улюблених місць відпочинку, справжнє кохання, народження такого бажаного сина. Рідна Горобіївка приймає нашого героя в обійми вічного спочинку. Активний, життєрадісний, цілеспрямований, доброзичливий, надійний Сергій. Він завжди підставляв своє плече тим, хто потребував його допомоги. Ніколи не полишав незакінчену справу. Був справжнім господарем і в будинку, і на подвір'ї, і на городі. Полюбляв активний відпочинок з друзями та найбільшою цінністю завжди була родина, його надія та опора, мотивація жити та працювати, сенс його життя. Тому як тільки видавалася вільна хвилинка, він приділяв увагу найріднішим, насолоджувався прогулянки з сином, разом мріяли, будували плани на майбутнє. Сергій був справжнім патріотом України. Тож коли у лютому дві тисячі двадцять другого року розпочалося повномасштабне вторгнення Росії на територію вільної, незалежної України, найперший із села отримав зброю та очолив територіальну оборону рідної Горобіївки. А коли загроза для рідного краю минула, у квітні дві тисячі двадцять другого року добровільно приєднався до лав Збройних сил України. Дуже трепетно та дбайливо ставився до найрідніших людей, опікувався ними та оберігав. Того злощасного дня вперше рідні не дочекалися його відповіді на дзвінок.
Україна втратила гідного, вірного сина, який до останнього подиху боровся за волю кожного українця та право мирно жити на своїй землі. Безмежно шануємо подвиг героя, висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким, які втратили дорогу людину. Саме тут, у рідному селі Горобіївка, де Сергій пережив багато щасливих моментів життя, і буде місце його останнього спочинку. Просимо громаду віддати належну шану полеглому захисникові, вірному синові своєї батьківщини хвилиною мовчання.
Я дуже сильно співчуваю, і ми всі співчуваємо цій втраті. Це наш герой, це наш воїн. Дуже дякуючи йому, ми зараз тут стоїмо. І поки над нашим мирним небом. Е, таких героїв у нас дуже багато. І перемога буде за нами. Хочу подякувати батькам за такого сина, вам, всім рідним і близьким.
Шановна громада, ви всі розумієте, як важко в ці трагічні хвилини знайти якісь слова втіхи рідним, слова, які е, висловили наші почуття, але їх треба знайти. І я, як керівник навчального закладу, хочу від щирого серця сказати, що наш герой Сережа одинадцять років ходив кожний день до нашої школи. У дві тисячі другому році він прийшов першокласником на подвір'я нашої Сеньківської загальноосвітньої школи. І протягом одинадцяти років він по сходинках нашої школи піднімався все вище і вище, з класу в клас, отримав знання, отримав якісь навички. І ми пам'ятаємо його як доброго, гарного учня, який завжди вже згадував сьогодні, що він готовий стати на допомогу і підтримати один одного. Він отримав атестат у дві тисячі тринадцятому році і вийшов із нашої школи. В цьому атестаті зазначено дуже багато предметів, які налічує наша шкільна програма. Але знаєте, я вам так чесно скажу, я передивився сьогодні оцінки, не в них головна суть, а в тому, що є такий предмет, який він оцінений був в школі, і цей предмет називається захист батьківщини. Так оцей предмет, він Засвоїв найкраще. І сьогодні наша трагедія каже про те, що дякуючи таким героям, як наш Сережа, ми живемо у цьому світі, в цій атмосфері, а не знаходимося під окупацією. На жаль, пантеон небесний наших героїв збільшився ще, ще одним своїм легенем. І наша алея слави сільська теж іще буде ще один напис додатковий, наш Сергій Сергійович Яцюта добавлений. Але будемо пам'ятати те, що вони віддали життя своє за наше сьогодення, за нашу батьківщину.
Власне, державний прапор України.
Милуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за спокій душі спочилого воїна Сергія і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.